Одна із запорук успіху у нинішній ситуації – введення військового стану, так вважають бійці добровольчого корпусу «Правого сектору». Про це вони повідомили на прес-конференції. Пересічні українці потреби запровадження військового стану не розуміють, бояться всіляких обмежень, які він може спричинити. Втім, це найкращий спосіб згуртуватися. До того ж, це допоможе захистити Україну від терористичних актів та диверсій, адже нині пересуватися державою може хто завгодно.
Завдання терористів не просто там відвоювати шматок е, так, якоїсь території, там закріпитися. Їхнє завдання, помимо того, ще робити дестабілізацію в Україні. Це найосновніше завдання. Так, коли дестабілізація в Україні внутрішня, тоді і там буде їм легше на фронті. Ну, от. Ну а завдання е, всіх нас не допустити до цього.
Турбує бійців і безпека на Прикарпатті. Добровольці хочуть співпрацювати з силовиками, аби не допустити ще й вільного обігу зброї та вибухівки. Останні події поблизу пологового будинку засвідчили, що такий контроль нині на часі. Відтак в області планують розгорнути низку блокпостів.
Буде контроль ввезення і руху транспорту, ввезення зброї, контроль введення вибухових пристроїв, ввезення наркотичних засобів. <clears throat> Це все повністю буде.
А от представниці підрозділу «Жіноча Січ» звернулися до матерів, аби ті відпускали своїх чоловіків на фронт. Пояснюють, не зробивши це сьогодні, можна накликати на себе біду завтра.
Кожен би задав би собі запитання, чому там знаходяться діти, чому там знаходяться жінки? Не за тих ли чоловіків, які ховаються за спідницю. Тому відпустіть. Краще моліться і з чистою душею. Дайте чоловікам зробити їх чин. То, що вони і повинні робити. Вони не тільки повинні заробляти гроші.
Добровольці вкотре нагадують, військова загроза з боку сусідньої держави очевидна, доказів безліч.